Що таке мінімалізм? Для мене це свобода від зайвого і наповнення потрібним. Мене звати Тома, я засновниця студії TOMKIN Design. Сьогодні я покажу інтер'єр, який створила і реалізувала наша студія. Яке тут гарне сонце! Воно малює свій візерунок і змінює інтер'єр протягом дня. Перше, що ми досліджуємо в роботі над інтер'єром – його власників. Для кого цей простір? Вкладаємо в інтер'єр сенси. Наші клієнти прагнули затишку поза часом, функціональності, практичності простору. Хотіли для кожного окремі кімнати, а також комфортний спільний простір для часу разом. Вихідне планування квартири не відповідало потребам. Тому перше, над чим ми працювали, це геометрія і пошук нового потенціалу. В плануванні ми змінили розташування стін, створили новий простір, об'єднали лінії, продумали розміщення багатьох місць зберігання. Одним із рішень стало розділення великої кімнати на спальню та вітальню. Ідея була в тому, щоб зробити це візуально легко, щоб сонячні промені проходили увесь спільний простір. Тому перегородку ми зробили зі скла, додавши цупку блекаут-штору. Для когось таке рішення може стати викликом. Тут важливо знати себе і що для вас пріоритет. Свій дім має терапевтичну силу. Це стиль життя. Це місце, в якому відновлюєшся, в якому ти – це ти.
Для нас важливі цінності спокою, естетики, затишку та свободи. Тому при створенні інтер'єрів ми в основу беремо принципи мінімалізму та доповнюємо його елементами, які підкреслюють характер власників і створюють унікальність простору. Це і є стиль затишний мінімалізм, який є філософією нашої студії. Що для вас комфорт? Що саме дає відчуття краси і гармонії? Що вас надихає? Від цього залежать рішення, які варто вкладати в інтер'єр. Для клієнтів цього проєкту важлива естетична простота, лаконічність, вишуканість, функціональність та зручність. Ми працювали над тим, щоб створити максимально функціональний простір. В мінімалізмі це перший принцип. Все має бути продумано до дрібниць. В цьому технічна складність і візуальна легкість стилю. В матеріалах ми обрали білу фарбу, натуральний дерев'яний шпон, керамограніт, паркет та декоративну штукатурку і об'єднали цими матеріалами весь простір. Дерево в інтер'єрі неймовірне. Воно додає максимальну теплоту. Саме натуральні матеріали створюють відчуття і енергетику самої природи, що наповнює і додає сил. Гра дерева та каменю дає монументальність і легкість одночасно. Особливу увагу ми приділили вузлам дотику суміжних матеріалів. Вони перетікають між собою та створюють витончені форми без зайвих деталей.
Майстерність дизайну заключається у тому, щоб вміло поєднати красу та функціональність. У цьому інтер'єрі, на перший погляд, все просто і лаконічно. Але у кожній кімнаті є приховані технологічні рішення, місця зберігання, різні сценарії освітлення, що створює комфорт і вдень, і вночі.